Друзі, всім привіт! Знову мій кухонний стіл. Сьогодні в нас п'ятниця така довгоочікувана, тому що перший тиждень після відпустки дається, звичайно, в знаки. Покажу вам краще вікно. Дається в знаки, дуже стомилася, все таке трохи сумбурне і, звичайно, що хотілося відпочити. Хоча сам тиждень не такий вже сильно і напружений по роботі, але тим не менше, якось після відпустки важкувато вливатися в цю робочу атмосферу. Тому сьогодні ми з колегою пішли, купили баклажанчиків. Вона мені порадила за 15 гривень кілограм, продають місцеві аграрії з якогось сусіднього села баклажани по 15 гривень. Ну, це дуже добра ціна. Я взяла 10 кілограм, і оце з міста їх в село везла. Ну, там, правда, що до маршрутки мені не так далеко було. Баклажани класні і ціна чудова, 15 гривень. Ну і паралельно ми з нею як ішли, то зайшли там у нас магазинчик, тисяча і одна дрібниця, і купили. Вона зайшла за рушничками ось із мікрофібри. І я така, ну, знаєте, стою, думаю, а чого б мені не взяти? 25 чи 29 гривень ось такий рушничок. Дуже класненький, гарний принт такий, гарно беруть, прати їх в машинці. Ось цей мені дуже сподобався з персиками. Ні, це з апельсинчиками, апельсини і, ну, мабуть, гранат. <clears throat> Так, потім ще взяла по 20 гривень ось такі класні рушнички, серветочки. Можливо, ще зайду доберу. Тому що, не знаю, щось так схватила, думаю, 20 гривень. Подивіться, яка гарненька серветочка. Да? Так положити на стіл, або якесь класне фото навіть зробити, коли там якийсь пиріг печеш чи що. <laughs> Ну, така досить класна інстаграмна також малюнок. Так? І дивлюся, фартухи. Мама в мене дуже давно казала, мені треба обновити фартух, а я згадала про ці слова мамині. Дивлюсь, 56 гривень, ось такий ось фартушок. Подивіться, який гарний принт, кольоровий. Мамі моїй таке личить, блакитне, рожеве, тому взяла їй новий фартушок вафельний, троянди на голубому фоні. І це у нас бавовна, 100% бавовна. Подивіться, клас. Мама дуже задоволена. Ось такий у мене сьогодні <laughs> п'ятничний шопінг вийшов. Так, друзі, ось у нас уже субота. І ось баклажанчики, про які я вам казала. Вибрала 3 штучки. Зараз наріжу або слайсиками, або кружальцями, різниці немає. Бо хочу зробити таку закуску з баклажан із сирку плавленого, з чесничком.
Можна ще подрібнити волоський горіх. Ну, побачимо, коротше кажучи, зараз вирішу, як я буду нарізати наші баклажани. Баклажани, до речі, дуже класні. Мама вже частину відібрала на свій рецепт, згодом вам покажу. Так, отже, друзі, показую вам результат своєї роботи. Отакі ось у мене рулетики з баклажанів вийшли. І ще я робила просто таким тортиком, різала кружальцями баклажан. Значить, тут у мене 3 баклажана. На 3 баклажана в мене пішло ось таких ось 4 вершкових сирочки. Сирок «Молочна історія». Вперше такий беру. Смачний сир, і він коштує 20 гривень в магазині. Звичайно, що в таких магазинчиках, як АТБ або Сільпо, можна знайти інші марки по більш вигідній ціні, але у нас в селі магазин править саме таку ціну, тобто це може бути 18 гривень, 20, і кому та ферма коштує 22 гривні. Я взяла золоту середину, ось такий сирок за 20 гривень, 4 штучки на 3 баклажани. Також додала, коли все перемішувала, королівського смаку. І десь, мабуть, ну, така от головка часнику у мене пішла на ці 3 баклажани і 4 плавлених сирочки. Дуже смачно, дуже ситно, калорійно. Зараз будемо обідати. Тому всім, хто зараз обідає, вечеряє чи снідає, <laughs> смачного. Вийшла на город за перцем. І що хочу сказати, у нас, в принципі, також будуть баклажани свої, але це таке, знаєте, поїсти буде. І ось подивіться, чи я вам показувала. Ніколи в нас не було ось таких ось круглих баклажанів. Цікаві. Цікаво спробувати буде. Білий баклажанчик ось. Ну, а на консервацію, звичайно, що треба купувати. Так, якось балакали з мамою, що вже, <laughs> подивіться, скільки порожніх грядок. Вже все зібраний врожай, аж не віриться, наче тільки-тільки садили, планували. А тут тобі вже і врожай зібрали. Так, половину. Значить, будемо обривати перчик. В нас там ще один рецепт є. Мама в інтернеті знайшла. Так, підемо, мабуть, он бачу, краще є. На дворі сьогодні так парко якось. Прям дуже парко. Зриваємо всякий. Навіть такий трішки зеленкуватий. Теж беремо, бо нам його треба.
Перчики, ви де тут? Ну-ка, йдіть сюди. Такий ось перець хороший. А, пахучий, пахучий. Так. Але якщо чесно, сьогодні щось геть нічого не хочеться робити. Але хочеться, не хочеться, а треба робити. Бо вихідні минуть швидко, знову підеш на роботу, і робота не зроблена буде, а зима не за горами, друзі. Такі гарбузи якісь покручені, цікаві, смішні такі, наче вже до Хеллоуіна. Друзі, а це ось <laughs> наша капуста брокколі і цвітна капуста. Не посходило, взагалі не зав'язалося нічогісінько. Нічогісінько не зав'язалося. І я не скажу, що вона така погрижена. Є тут ця білокрилка, але такі досить. Все, дивіться, що робиться, да? Але не з'їжена вона так, щоб геть. Ну, така от висока, просто розсада. Все, немає ні єдиної зав'язі. Хоч би там один кущик був. Ні одної. А минулого року в нас була дуже гарна цвітна капуста, і я її брала в одної жіночки за рекомендаціями своєї колеги. І на наступний рік, якщо будемо живі, здорові, то візьму знову в тієї жінки перевірену капусту, Беретта чи Бретта, якось так вона називалася. <clears throat> Вона мені ще, пам'ятаю, казала, що я завжди тільки її саджаю, вона така найбільш врожайна і так далі, тому подібне. А цього року мама купувала на базарі, і от бачите, який результат. Тому отак от, без цвітної капусти в цьому році. Ось таке відеречко перцю зібрала. А це у нас квасолька підсихає. Мама її то в літню кухню занесе, то сюди, тому що дощики ж трохи пішли. Треба пооббирати. Такий, наче непоганий врожай. Мам, наче непоганий врожай квасолі, да? Дивлюсь так. Нормальний. Так.
Це ось такий у нас врожай. Мама закриває помідорчики, маленькі, такі гарні будуть. Так, це петрушку дала на цей рецепт із баклажан сусідка, бо в нас петрушки нема. А чого в нас нема петрушки, мам?
А вона минулорічна, і вже скосили, а не посіяла.
І ось ще сусідка нас пригостила, подивіться, які у неї помідори. Це <laughs> такі велетні, ну, видно, що погрижені тут, але ж...
О!
Так, отакі оце помідори, але вони дуже смачні. І сміється з врожаю баклажанів своїх. Подивіться, які масіки. Ось оцей гарний. Масюньки такі, масьоні.
Помідори здорові, а ці
Але, да, а баклажани не вродили. А в нас от баклажани симпатичні, але що їх небагато, не рясно, да.
гарні. Не рясно.
Тому, друзі, консервуємо. Я тут чищу перчик. Ну, коротше, працюємо. А хто у нас тут у гостях? Привіт! Розочка, привіт, ти прийшла до нас, ухо задерлося. Ой, десь в якомусь бур'яні вже була, да? Де була ти, де? Ай, ти красуня, жарко сьогодні, парко. Давай тобі ухо поправлю, іди сюди, Роза. <laughs> Ай, ти така халоса. А це то в нас таке є? Що то є, що то є? Така липка трава приставучка. Надо якось тобі вичесати обережненько. Ай, втекла від баби Олі, да? О, ти така мальоха. Хулюся, хулюся, собачка, пішли.